Ситуація на Сході залишається досить напруженою. Бойовики при підтримці російських військ спробували захватити Донецький аеропорт. По інформації на вчора на ніч, сьогодні на ранок, була спроба танкового прориву з флангу в селі Піски. Так звані Д Н Р і Л Н Р не полишають спроби розширити територію окупованої області чи окупованих областей, тероризують населення, проводять цілий комплекс заходів, пов'язаних з дестабілізацією ситуації на сході України. Президент націлював голів обласних державних адміністрацій на те, що хвилі цієї дестабілізації розповсюджуються по всій країні в тій чи іншій мірі, і особливо це має відношення в питаннях інформаційної безпеки. Президент наголосив, що по інформації Служби безпеки України терористами і їх господарями заплановано цілий комплекс заходів по зриву четвертої хвилі мобілізації і звернув увагу голів обласних державних адміністрацій, членів уряду, силовиків, які були присутні на цій нараді, на недопустимість неприйняття мір і впливу агресора на дестабілізацію обстановки. І тому особливо попросив голів адміністрації зосередити увагу в ці дні на питаннях роз'яснювальної роботи, інформаційної безпеки, зустрічі в регіонах, проведення відповідних інформаційних зустрічей на рівні військових комісаріатів, голови обласної державної адміністрації, представників районів всіх рівнів, починаючи від сільських, селищних голів, закінчуючи органами обласної влади. Одне із самих важливих завдань, на яке наголосив президент по четвертій хвилі мобілізації, це підготовка до першої хвилі демобілізації. Четверта хвиля мобілізації верне назад, буде підготовлено, я думаю, що він вже готовиться, відповідний указ президента про демобілізацію призваних в першій хвилі.
Президент звернув особливу увагу на недопустимість проявів корупції під час проведення заходів четвертої хвилі мобілізації в обласних військових комісаріатах, під час проведення медичних комісій, під час роботи на місцях представниками місцевих органів влади, військових комісаріатів по врученню повідомлень мобілізаційних. Дано відповідні доручення Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, Міністерству внутрішніх справ активізувати і посилити роботу по недопущенню таких фактів і проявів корупції.